Питання до Віталія. Добрий вечір. Як особисто ви ставитесь до цього матчу проти Галатасарая? Це більше битва за престиж чи просто підготовка до весняної частини чемпіонату?
Доброго вечора. Е, можу сказати, що це більше битва за престиж, тому що в нас вже немає ніяких задач. Но в нас є емблема на груді і самолюбія, яке ми повинні в завтрашній грі показати. І я думаю, що кожен із нас завтра буде по максимуму віддаватись. І ми покажемо, що те місце, на якому ми зараз, це совпадіння.
Е, Хочу запитати капітана, е, в вашій е, Анталії, де ви займалися е, тренуваннями, ми побачили дуже багато молодих гравців. Е, Скажіть, будь ласка, зараз е, під час війни України та Росії, е, як ви мотивуєте гравців залишатися е, на полі футбольному? Ну, я маю на увазі, напевно, щоб вони не йшли на війну, а залишались на футбольному полі.
Ну, в гравців є контракти з клубом, вони виповняють, тренуються і прогресують, і хочуть допомагати команді, і також країні попадати в збірну України, в молодіжну збірну, в національну і завойовувати медалі, трофеї в тих, напевно, в тих чемпіонатах, в тих матчах, в яких вони грають.
Віталію, для «Динамо» і загалом для українських клубів доволі незвично. Ну, це вперше починати так рано офіційні матчі після зимової перерви. Розкажи, як пройшов збір тренувальний, наскільки ти зараз відчуваєш, що ти і команда готові до офіційних матчів?
Так, це в моїй кар'єрі вперше, що так рано почали збори, але я рахую, що ми провели дуже продуктивний збір, зіграли контрольні матчі, в яких награвали різні комбінації як і в атакі, так і в захисті. Тому я думаю, що ми готові на всі сто відсотків фізично, а те, що як будемо завтра ми грати, нам вже розповів головний тренер, і думаю, що ми завтра покажемо всі свої найкращі якості.
Пане Олександре, а окрім Володимира Бражка, завтра всі гравці готові к грі?
Добрий вечір. В першу чергу хочу сказати ще про те, що ми дякуємо Туреччині, дякуємо за теплий прийом, який ми бачимо, за теплі слова, які ми відчуваємо стосовно тієї ситуації, що відбувається в нашій країні. І, на жаль, вже одинадцятий рік йде війна, де останні три роки вона в активній фазі. І Ви знаєте, дуже складно. Ви питали, як направляти, як мотивувати. Дуже складно, дуже непросто, коли ти відчуваєш звук повітряної тривоги, коли чуєш вибухи, налаштовуватися на спортивні матчі, на ігри. Але ми маємо розуміти, щоб футбол в країні продовжувався, щоб він продовжувався, треба продовжувати грати. І хлопці це чудово розуміють, тому що якщо ми зупинимося, то і футбол взагалі зупиниться. І це стосується багатьох галузей і не тільки спорту. Тому ми маємо виконувати свою роботу, працювати над тим, допомагати нашим воїнам захищати наші кордони і робити все від нас залежне для того, щоб показувати усьому світу, що б не відбувалося, як би не відбувалося, зламати Україну неможливо. Що стосується безпосередньо вашого питання, то крім Бражка точно не зможе допомогти Денис Попов.
Е, Як пройшов ваш табір в Анталії?
Безумовно, для нас це так само новий досвід. Ми раніше вийшли з відпустки і, дивлячись на кліматичні умови, які є в країні, ми не можемо проводити чемпіонат в грудні, в січні. Ми починаємо його тільки в, наприкінці лютого. Але ми маємо в нових реаліях адаптуватися до нових реалій і готуватися. Вважаю, що ми провели досить плідну роботу і гравці готові на той момент, як, як, як вони зараз можуть бути готові за ті майже дві з половиною тижні, які ми готувалися.
Добрий вечір. Мірча Луческу шанована людина тут в Туреччині. Він в січні відвідував ваші матчі товариські. Чи говорили ви з ним про цей матч проти Галатасараю, проти його колишньої команди? І якщо не говорили, то на які футбольні теми інакше, можливо, спілкувалися? Дякую.
Мірча Луческу дуже шановна людина не тільки в Туреччині, а й в Україні. Ми постійно спілкуємося, постійно підтримуємо стосунки. Ми розмовляли, розмовляли, він приїжджав, дивився наші матчі, приїжджав на тренування. Ми розмовляли на багато різних тем і на тему футболу так само.
Е, Які ви бачите шанси для Галатасарая в цій грі?
Ну, давайте будемо відверті, ми будемо грати з одним з грандів турецького футболу, команда, яка на протязі останніх років успішно виступає, команда, яка за декілька років зробила придбання на суму більше ста п'ятдесяти мільйонів. В команді грають досвідчені гравці і представники різних чемпіонатів. І це тільки додає ваги. Команда, яка, якщо я не помиляюсь, одна з найкращих по кількості забитих м'ячів. І це так само ми чудово розуміємо, проти кого будемо грати. Але це, це, це ми говоримо про нашого суперника, але ми, дивимо, дивлячись на нашого суперника, готувалися до цієї гри і будемо намагатися зробити все від нас залежне для того, щоб продемонструвати якість, продемонструвати настрій і зробити все від нас залежне для того, щоб показати пристойну гру, а результат, результат складається з багатьох аспектів, із помилок, із виконаних, із моментів, із результату.
Шановні колеги, усім дякую. Традиційно запрошуємо вас на відкрите тренування. Перші п'ятнадцять хвилин для вашої уваги.